Продається оверлок від фірми Агат. Чотирьохниточний, трикотажний. Ось, хочу показати, як він працює. Оснащений світлодіодним освітленням. Ось регулюється в будь-якому положенні. Простий, надійний, побутовий оверлок, в якому стоїть побідітовий ніж, який не потребує обслуговування, ну, практично він не тупиться. Двигун стоїть на 150 Вт. Є можливість шити, ну, працювати на ньому без світла. Ось так приблизно це воно виглядає. Коли немає електроенергії, встановлюється така ручечка і можна при потребі шити. Ну, це такий лайфхак. Є лоточок для зрізів. І давайте до справи. Ось така ось тканинка. Продемонструю, як він працює. Дуже тихий. Педалька, відповідно, електрична під столом. Ось такий гарний шов. Через складочку беру. Зроблений на базі промислового оверлока. Ширина шва стоїть, встановлена тут. Десь приблизно 7 мм. Ось така тканинка, мікродайвінг. Через складочку. Чому через складочку, бо, можливо, якісь бокові шви. Ось така товстелезна складочка.
Ну, відповідно, при потребі треба підрегульовувати, наприклад, під різну плотність тканини. Це ось ліва голка, права голка, верхній петельник, нижній петельник. Все дуже все зрозуміло, все доступно. Ось така ось тканинка, ось, наприклад. Складочку. Ось такий гарний шов. Телефонуйте, номер телефону я залишаю під відео. Ось така ось тканина, наприклад. Ну, зрозуміло, що таку товщину ніхто не оверложить. Якщо така товщина, то вже розутюжечку. Ну, поки подивимось. Ось такий гарний продається оверлок. Пишіть, телефонуйте.